Коли ми бачимо якусь катастрофічну ситуацію, бурю, якийсь напад або щось інше у новинах, ми повинні відразу ж молитися.
Так.
В такому випадку нас будуть молитися тисячі, а може й мільйони, хто зна.
Так, слава Богу. Так.
Ми всі стикалися
З проблемами.
Викликами.
можливостями.
Але хто ж знав?
Що те, як ми відреагуємо,
В любові
Чи ненависті?
Буде в стані.
Змінити.
те, що буде в кінці.
Хто ж знав, що саме наше життя.
буде стояти на карті.
Любов є життям усякої живої істоти в усьому всесвіті.
Віра, радість, мир і процвітання – все залежить від вибору шляху любові.
Прийміть це рішення сьогодні.
Навчіться ходити.
У цій
Божій любові.
Бог скликає свій народ разом, щоб молитися за ці останні часи. Сьогодні Глорія Коупленд та її гості Біллі Брім розповідають про ті випадки в історії, коли Бог сильно діяв у відповідь на молитви його церкви. Далі на передачі «Переможний голос віруючого».
Вітаю! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Сьогодні разом з нами знову Біллі Брім, і вона переповнена Словом Божим. Тож ми з нетерпінням чекаємо.
Так, слава Господу.
І ми говоримо про те, що вас зацікавить – кінець усього,
Який наблизився.
який наблизився, що означає, що нам потрібно бути в правильному місці, робити правильні речі, мати правильний розум і бути пильними до Божих речей.
Саме те, що говорить нам робити Господь.
Амінь. Бути слухняними.
І нашим основним місцем писання є 1 Петра 4, 7, 8. Сподіваюся, ви приготували свою Біблію. У Біблії сказано, але наблизився всьому кінець. Отже, будьте розсудливі і пильнуйте в молитвах.
Амінь. Пильнуйте.
Передусім майте щиру любов один до одного, бо любов покриває безліч гріхів. До кінця тижня ми дійдемо до цієї частини вірша про любов.
Я чомусь не звертала уваги на переклад Веймута раніше, бо любов накидає покривало на багато провин.
Так.
Дуже доречно.
Правда гарно сказано?
Так?
Так, і перша частина цього вірша у перекладі Веймута звучить так. Будьте розсудливі і стримані, щоб ви могли віддаватися молитві.
Амінь.
А далі, понад усе продовжуйте палко любити один одного, бо любов накидає покривало на багато провин.
Так.
Досить добре сказано, чи не так?
Це втішає.
І перша частина. Це втішає. І в першій частині вірша він говорить, що він говорить тут? Кінець усього наблизився. Потрібно, щоб ви молилися, і вам доведеться залишатися пильними для цього. Будьте пильними до мене. І скажу вам, диявол діє там, у світі, щоб ви втратили стриманість, щоб ви, можна сказати, впивалися речами світу. І деяким людям навіть важко підрахувати той час, який вони витрачають на відеоігри. Ось, прошу.
Так, ви не є пильними.
Господу потрібно, щоб ви молилися, тому що хтось збирається кинути на когось бомбу. А ви в цей час радієте: я збив його, я переміг, я вийшов на наступний рівень. Але Господу було потрібно, щоб ви не дозволили цій бомбі приземлитися десь.
Так.
І це те, що він говорить нам. Коли кінець всьому наблизився, не дозвольте подібним речам приспати вас.
Амінь.
Колись я говорила про мильні опери. Не знаю, скільки людей захоплюються ними у наш час, не знаю, чим взагалі люди захоплюються. Я часто бачу любителів відеоігор. Але ми повинні бути пильними, тому що він хоче під'єднати нас. Йому потрібно під'єднати нас у необхідну мить до відповідного. Так, їх можна відвернути.
Певні речі можна відвернути, якщо в нього є люди, які будуть молитися.
Якщо його люди будуть співпрацювати з ним.
У вірі, так. Пильні люди.
Пильні саме так. Саме про такий вид молитви він говорить тут. Він говорить про молитву, яка потрібна йому, коли кінець всього наблизився. І я багато пізнаю про неї. Ми дізналися від брата Хейгіна, і ми говорили про це вчора, що Богові потрібно, аби людина на землі попросила його, перш ніж він зможе зробити щось. І це пов'язано з владою людини на землі. Вам потрібно переглянути вчорашню передачу. Або подивитися її вперше, якщо ви не були з нами. Це дуже-дуже важливо. А також весь минулий тиждень. Ви можете зайти на сайт місії в інтернеті kcm.org.ua і знайти там передачі. Для вас буде благословенням, якщо ви переглянете вчорашню передачу. Ви почуєте про те, хто такі ВСМ. Ви ж не знаєте, що це, правда?
Отак, не знала.
Ви не дивилися вчорашню передачу, але приєднайтесь до всіх.
Так.
І Глорія не знала, хто це такі, аж до минулого тижня. Але тепер вона знає про нашу об'єднану молитовну групу.
Чудово, я рада.
Але тепер вона знає про нашу об'єднану молитовну групу, яку Бог підняв, тому що саме завдяки їй Бог використав передачу «Переможний голос віруючого», щоб започаткувати цей рух. Все почалося так. Це було 29 червня 2008 року. Ми були у нашому служінні на Молитовній горі. Коли ми облаштували наше служіння «Молитовна гора», Господь сказав нам, ви засновуєте його з двох причин, щоб промолювати Божі плани і зупиняти стратегію ворога. Розумієте, коли кінець всього наблизився, у нього є певні речі, які потрібно промолити, і є певні речі від диявола, які потрібно зупинити. Тому ви повинні бути пильними і готовими до молитви. Того дня, коли ми молилися там, у нас була спільна молитва. Бог сказав нам влаштувати місця для особистої молитви у будиночках, а також приготувати місце для спільної молитви. І ми проводимо спільні молитви. Кожної неділі по обіді у цей час ми проводили спільну молитву. Це було 29 червня 2008 року. Вибори мали відбутися в листопаді, і кандидати вже були обрані. Всі ми молилися за це. І я не пам'ятаю, на якому боці ми були, але в нас був свій кандидат. Несподівано Бог наповнив кімнату. Він буквально струсунув нами. Він закрив нам уста. Дух Божий зійшов на мене, і в Біблії написано, що духи пророчі коряться пророкам, але це було вдруге в моєму житті, коли я не могла контролювати себе. Я не могла зупинитися. Мені здавалося, якщо я не промолю цього, то впаду мертва.
Якщо тобі бракуватиме самоконтролю, Біллі, молитва хороша штука, щоб зупинитися.
Саме так, вірно.
Як би там не було, тоді прийшло слово від Господа. Тільки одне врятує Америку, і це не вибори. Це пробудження до Бога. Тільки одне принесе користь Ізраїлю і народам. Це пробудження до Бога. І мене відразу охопив дух покаяння. Покаяння ось за що. Америка в халепі. І ви не можете покладатися своєю вірою на чоловіка, жінку чи якусь партію, що вони виведуть її з цієї халепи. Єдине, що може вивести її звідти, це Бог. Єдиний спосіб, яким Він виведе нас, це якщо ми пробудемося до Нього. Тоді такі думки промайнули в моєму розумі. Пробудження, пробудження, історія Америки, роль молитви в пробудженні. Досліджуй. І я так і зробила. Я зробила те, що він сказав мені. Я досліджувала. Я дізналася, що Америка народилася завдяки тому, що історія називає як велике пробудження.
Біллі, чи ти над цим замислювалась? В мене з'явилася ця думка лише кілька хвилин тому. Ми наблизились до кінця всього.
Так.
І вперше в історії людства з'явилися випуски поточних міжнародних новин.
Поточних.
Поточних, тобто щойно в якійсь країні щось відбувається, ми це бачимо.
За якусь долю секунди.
Якщо ми цього не побачимо, якщо ми не будемо уважні, ми можемо пропустити нагоду помолитися за це.
Так. І Клайд Макджі.
Але будь-яка міжнародна страшна загроза розходиться новиною
Так. Так. Відбувається майже на наших очах.
по всьому світу.
Ми з вами хіба що сліпі, якщо ми думаємо, що не потребуємо допомоги.
Так. Вірно, це дивовижно.
Один губернатор минулої осені попросив про молитву. І він сказав: нам потрібна допомога.
Так.
Тільки Бог може допомогти нам. І нам потрібно залишатися пильними.
І ми всі можемо зібратися, ми можемо почути Бога і зібратися для молитви протягом кількох хвилин.
Так, залишатися пильними. Залишатися пильними до цього поклику молитися.
Так. Амінь. Це сильно.
Це може бути посеред ночі, це може бути в будь-який час.
Господь може привернути нашу увагу, але іноді Він використовує інші речі.
Йому потрібно мати нагоду зробити це.
Тож, коли ми бачимо у новинах якусь катастрофічну ситуацію, бурю, якийсь напад або щось інше, ми повинні відразу ж молитися.
Так. Молитися.
І нас будуть молитися тисячі, можливо, мільйони. Хто зна.
Так. Саме так, це правда.
Ми живемо в надзвичайний час.
Богові це потрібно. Ми йому потрібні.
Так.
Ми потребуємо його, але і він потребує нас.
Звичайно.
І після того, як я почала досліджувати ці пробудження, я довідалася, що Америка народилася під час Великого пробудження, і впродовж історії були пробудження, які справді врятували нашу країну.
Дивовижно.
Після того, як ми це зробили, ми почали молитися за пробудження. І Бог дав нам ідею влаштувати молитовне зібрання і транслювати його в ефірі. Ми вибрали 12-ту годину дня, тому що у 1857 році відбулось велике пробудження, яке започаткувало молитовне пробудження.
Чудова ідея.
Вони проводили свої молитовні зібрання опівдні. Це почалося у Нью-Йорку опівдні і поширилося на всю Америку. Відбулися великі речі. Тож ми сказали: гаразд, ми оберемо 12-ту годину дня за центральним часом, там, де ми живемо.
І ми почали транслювати їх в інтернеті. Потім я була в тебе на передачі. Люди почули про це і почали під'єднуватись до нас. Вони почали під'єднуватись до цієї молитовної групи. І щосереди опівдні ми проводимо спільну молитву по всій земній кулі.
Дивовижно.
Як правило, до нас приєднується 61 країна. І це тисячі комп'ютерів.
Хвала Богу.
Деякі з них – це молитовні групи, деякі з них – церкви. Вони в різних часових поясах. Коли з нами моляться люди в Європі, для них це вже вечір. Якщо це люди з Австралії, для них це ранок наступного дня. Але в нас також є архіви, так що ви можете знайти нас в архівах. Люди, які моляться з нами через архіви, говорять, що помазання залишається.
Не випадково, що ми це можемо робити.
Ні, це Бог. І вони моляться разом з нами. І вони говорять, що мають те саме помазання. Тож ми почали спілкуватися один з одним. Я читаю кожен лист, що надходить електронною поштою і звичайною поштою. І вони почали називати себе всесвітніми молитовниками. І вони говорять, я відчуваю, що я покликаний до цього. Це моє покликання.
Хвала Богу.
Роками я знав, що потрібно молитися, але в мене не було молитовного партнера. Або у мене не було групи, з якою я міг би молитися. Або називають багато інших причин.
Дякуємо тобі, Ісусе.
І ми знаємо, що Господь знає про всесвітніх молитовників. Він дав нам надприродне підтвердження, коли ми були в червні в Ізраїлі. І ви можете побачити це, якщо переглянете вчорашню передачу. Ви побачите, що він зробив. Отже, на сьогодні ми вже кілька років молимося за пробудження. Потім він додав ще одне завдання. Це відбулося у День матері, 8 травня, під час нашої пообідньої молитви в неділю. Того ранку я прокинулася, і я пам'ятаю, Бог уміє донести до мене важливі речі вранці. Я прокинулася того ранку і подумала про силу молитви матері, матері на ім'я Анна. Вона відчайдушно хотіла мати сина. І в своєму розпачі вона молилася за нього. І, звичайно ж, у відповідь на свою молитву вона отримала сина Самуїла. У той час Ізраїль був у жахливій ситуації. Лідером країни був Ілій, первосвященик. Він був вже дуже старий, а його сини були нечестивими. Вони займалися сексом з жінками біля дверей скинії.
Це був гріх.
Це був гріх, і це було погано для Ізраїля.
Так.
І, звичайно ж, диявол танцював від радості з цього приводу. Але ця жінка, майбутня мати Самуїла, має сильне бажання народити сина. Вона молиться, вона не може заспокоїтись. Її чоловік сказав їй: «Я кращий для тебе від 10 синів». Він так і любив її. Але вона не хотіла заспокоїтись. Ви повинні мати сильне бажання. Отже, у неї було це сильне бажання народити сина, і вона молилася.
Ілій побачив, як її губи ворушаться.
And he said, this time next year, you'll have a child.
Вона молилася тихо, і він сказав їй: «Наступного року у цей час у тебе буде син».
And so she did. And she brought that child after he was weaned, probably 5 years old or older.
І вона його народила. І вона привела цю дитину після того, як відлучила його, ймовірно, йому було в цей час 5 років або трохи більше.
She brought him back to Samuel. She gave him to the Lord. And then she, one of the most passages, prophetic passages in the Bible is Hannah's prophecy and prayer.
Вона привела його до Ілія. Вона віддала його Господу. І це один із найпрекрасніших уривків, пророчих уривків у Біблії.
And this is chapter 2. And Hannah prayed and said, my heart rejoices in the Lord.
Це пророцтво Анни та її молитва. Другий розділ. І молилася Анна та й проказала: «Звеселилося Господом серце моє, мій ріг став високим у Господі.
My horn is exalted in the Lord. My mouth is enlarged over my enemies because I rejoice in thy salvation. There is none holy as the Lord.
Розкрилися уста мої на моїх ворогів, бо радію спасіння Твого.
There is none beside thee.
Немає святого подібного Господу,
Neither is there any rock
Хвала Богу.
немає нікого, крім Тебе, і скелі немає, як
God. And that's one of the
Слава Богу.
Бог наш».
highest prayers and prophecies in the Bible.
Це одна із найвищих молитв і пророцтв у Біблії.
The Jews regard it so.
Євреї вважають так.
Most anointed. She was the first one to direct a prayer to Jehovah of hosts.
Найбільш помазана молитва. Вона була першою, хто спрямував молитву до Яхве сил.
And she
Справді?
І вона це зробила.
did it.
Господь сил.
So that means he's the God of armies.
Це означає, що він Бог військ. На мою думку, це вказує, що ця жінка молитви першою назвала його так у молитві.
It seems to me, I think, that this is a woman of prayer who first called him that in prayer.
І далі у 5-му вірші сказано, вона говорить: «Неплідне сімох породила».
And then it says in verse 5, and she's saying this, the barren hath borne 7.
Вона має на увазі себе.
So that means her, the barren has borne 7.
Неплідне сімох породила.
If we go down into verse 21, we're going to find, and the Lord visited Hannah so that she conceived and bare 3 sons and 2 daughters, and the child Samuel, that's 6.
Якщо ми спустимося далі, до 21-го вірша, ми дізнаємося, що і Господь згадав про Анну, і вона завагітніла та й породила 3 синів та 2 дочки. А отрок Самуїл
But she said in her prophecy that she bore 7 in her prayer.
– це 6. Але в своєму пророцтві, у своїй молитві, вона сказала, що народила сімох.
Who did she bear?
Кого ж вона народила?
Who did she birth?
Кого ж вона привела на світ?
Цікаво.
So we go back up to verse 10, and in her prophetic prayer she says, Jehovah shall judge the ends of the earth, and he shall give strength unto his king and exalt the horn of his anointed.
Повернімося до 10-го вірша. У своїй пророчій молитві вона говорить: «Яхве розсудить він кінці землі, і він подасть силу своєму цареві, і рога повищить свого помазанця».
Anointed
Помазанець на івриті – це
Хвала Богу.
is Mashiach.
Мешіах.
In other words, she said he's going to judge the ends of the earth,
Інакше кажучи, вона сказала, що він судитиме кінці землі, і він це зробить.
and he shall give strength unto his king and exalt the horn of his Mashiach.
І він подасть силу своєму цареві, і рога повищить свого Мешіах.
So this is the first place that we see the Messiah mentioned.
Тут ми бачимо першу згадку про Месію. Це 10-й вірш
Який це був вірш, Біллі?
Isn't verse 10 of chapter 2?
2-го розділу. Це перше місце, де ми бачимо згадку про Месію в Біблії.
It's the first place that we see Messiah mentioned in the Bible. She mouthed out of her mouth the words, his King Messiah.
Вона своїми устами промовила слова своєму цареві Месії.
And she birthed Israel's leader that they needed right then.
Вона народила лідера для Ізраїля, який їм був потрібен тоді.
And then she reached on down and birthed their ultimate leader, their King Messiah.
І вона простягнулася й далі, і породила їхнього останнього лідера, їхнього царя Месію.
Now,
Хвала Богу.
this was on Sunday morning.
Отже, Господь нагадав мені про це в неділю вранці.
The Lord was bringing this to my mind.
Я готувалася до молитви, спільної молитви, і він сказав тоді: «Я хочу, щоб ти промолила лідера, лідерів для цього пробудження».
I'm getting ready for prayer, corporate prayer. And then he said, I want you to pray in a leader and For the awakening.
Отже, ми продовжуємо зосереджуватися на пробудженні.
So remember, we're still on the focus of the awakening. But now he's honing us in.
І Господь відточує нас. Він сказав, пробудженню потрібен лідер або лідери.
He said, awakenings need a leader or leaders. God works through leaders.
Бог працює через лідерів.
I know there's some people that try to have church without having a pastor.
Я знаю, деякі люди намагаються мати церкву без пастора. І я бувала у таких церквах, де слово пастора нічого не важить.
And I've gone to a church before where the pastor had no say on anything. Well, that's not right.
Це неправильно.
God works with the pastor.
Бог працює з пасторами.
God works with the head of a ministry.
Бог працює з головами служінь.
He's always done that.
Він завжди робив це.
God worked with Moses.
Бог працював з Мойсеєм, Бог працював з Давидом.
God worked with David. And that's, in fact, what the Lord said to me that morning.
І, до речі, ось що Господь сказав мені того ранку.
He said, pray in pray in
Він сказав: промолюйте Мойсея, промолюйте Давида, промолюйте Мойсеїв, промолюйте Давидів.
pray in Moses, pray in David. Now, one would naturally think of a political leader or leaders, but I knew that this involved also spiritual leaders.
Звичайно ж, можна відразу подумати про політичного лідера або лідерів, але я знаю, що це охоплює також і духовних лідерів.
We need spiritual leaders in an awakening. We need pastors.
Нам потрібні духовні лідери у
Отак.
We need ministers, prophets, apostles, evangelists, teachers that know what God's doing.
пробудженні, нам потрібні пастори, нам потрібні служителі, пророки, апостоли, євангелісти, вчителі, які знають, що робить Бог.
Pray in ministers, pastors, shepherds, and yes, pray in political leaders.
Промолюйте служителів, пасторів, пастухів.
And remember, these are worldwide prayers.
І так, промолюйте політичних лідерів.
So we're talking about praying in leaders all around the world.
І пам'ятайте, це всесвітні молитовники.
Отак.
Yes, for America, and yes, for the other places.
Отже, ми говоримо про те, щоб молитися за лідерів по всьому світу.
Now, because he had been juiced up in 2008, we knew better than to start looking to a person or a party and just fix it in our minds.
Так, лідерів для Америки. І так, лідерів для інших країн. І оскільки в 2008 році він виправив нас, ми вже знали, що не варто шукати людини чи партії і зосереджуватися, щоб вибрали цю партію, щоб вибрали цю людину.
Oh, we got to get this party elected. We got to get this person elected. We know better now.
Тепер ми знаємо краще.
We know now we don't misplace our faith, and we don't misplace our prayer.
Тепер ми знаємо, що не варто спрямовувати нашу віру і зосереджувати наші молитви на ненадійних речах.
We have to look for the source.
Ми повинні дивитися на джерело.
And our source is God.
І нашим джерелом є Бог.
He wants to give us a leader and leaders.
Він хоче дати нам лідера і лідерів, але ми повинні звертатися за цим до нього.
But we have to look to Him for it. We're going to have to desire it just like Hannah did.
Нам потрібно мати таке бажання, яке мала Анна.
And we're going to have to require it just like Anna did, and pray about it.
І нам доведеться вимагати цього так, як це робила Анна, і молитися за це.
And he gave us then some qualifications.
І він дав нам певні вимоги. Ці лідери або лідер повинні бути його вибором.
This leader or leaders must be his selection.
Він сказав про Давида так:
He said that about David, I chose him.
«Я обрав його».
And then they must be a leader and leaders who will, quote, inquire of the Lord.
І це мусить бути лідер або лідери, які будуть, цитую, запитувати Господа.
What made David a man after God's heart?
Завдяки чому Давида названо мужем за Божим серцем?
The Lord.
Він запитував Господа.
He did it.
Абсолютно вірно.
Саме завдяки цьому.
He inquired of the Lord about everything he did.
Він запитував у Господа про все, що він робив, а після того він робив те, що Господь говорив йому робити.
And then he did what the Lord told him to do. So an assignment was given to us then, the worldwide prayers, to work with God on this that was laid before him.
Отже, ми, всесвітні молитовники, отримали завдання співпрацювати з Богом у тому, що покладено перед ним.
We shared it with the Wednesday WWPs, and we sent them the CD that I taught on that Sunday, May 8th, in the corporate prayer meeting, because that Sunday meeting is not And now they got that.
І в середу ми розповіли про це ВСМ, і ми надіслали їм компакт-диск з недільного служіння 8 травня, де я навчала на цю тему на спільному молитовному зібранні, тому що ці недільні зібрання не записуються.
They sent CDs by the thousands.
Отже, вони отримали це. Вони тисячами замовляли ці компакт-диски.
And we now expect the Lord, in answer to our intense desire, to give us utterance and to answer our prayers as he did Hannah's.
І тепер ми очікуємо, що Господь у відповідь на наше сильне бажання дасть нам промовляти і відповість на наші молитви, Як він відповів на молитву Анни.
We are not political, but our prayer is that he would give us these leaders.
Ми не зосереджуємося на політиці.
I don't care if he changes the ones we've got now.
Наша молитва за те, щоб він дав нам цих лідерів.
I don't care if he changes the leaders that we have now in the pulpits or in the public arena.
І мені байдуже, якщо він змінить тих лідерів, яких ми маємо зараз.
He can give us, but we do want, and we are demanding from him.
Мені байдуже, якщо він змінить лідерів, які зараз стоять за кафедрами чи на політичній сцені.
Now that sounds strong, but she demanded.
Але нам потрібно, і чого ми вимагаємо від нього.
Віра висуває вимогу.
Це звучить сильно, але Анна вимагала.
And so then we prayed, and we pray in the Spirit.
Вона вимагала.
I'm going to read to you.
Отже, після цього ми помолилися, і ми молимося в дусі.
We don't know who is the leader. We can't say, God, go get so-and-so out of the state of so-and-so and put on their minds and run for so-and-so.
І я прочитаю вам зараз. Ми не знаємо, ким буде цей лідер. Ми не можемо сказати: «Боже, зроби так, щоб такий-то і такий-то з такого-то штату захотів проголосувати за такого-то і такого-то».
So he's given us this marvelous way to pray in tongues.
Ми не можемо робити так.
And I'm going to read you this by Kenneth E.
І він дав нам чудовий спосіб молитися – молитвою на мовах.
Hagin. This came in February the 20th, 1997.
Я прочитаю вам, що сказав Кеннет Хейгін.
Prophecy through Kenneth E. Hagin.
Він сказав це 20 лютого 1997 року.
Speaking by the Spirit, not just speaking words out of your own mind or thinking, but speaking by the Spirit, words that are inspired by the Spirit of God, words that well up from within you out of your spirit, given to you by the Holy Spirit.
Пророцтво Кеннета Хейгіна. Промовляючи духом, не промовляючи слова власного розуму чи думок, але промовляючи духом, слова, натхненні Божим Духом. Слова, які зароджуються з вашого духа, дані вам Духом Святим.
Those words, spoken boldly, bring forth great happenings.
Ці слова, промовлені відважно, породять великі події.
That's right.
Так.
Speaking by the Spirit, the glory of God will come into manifestation.
Завдяки словам від Духа слава Божа буде виявлятися.
Some will see it like a cloud hanging over the heads of people.
Одні побачать її у вигляді хмари, що висить над головами людей.
Others may not see anything, but they'll sense the mighty move.
Інші можуть нічого не побачити, але вони відчують сильний рух Божий.
Speaking by the Spirit, yielding your tongue unto the Holy Ghost, taking the time to pray in the Spirit, taking the time to pray in other tongues, will tune you up, will edify you,
Промовляючи духом, підкоряючи свій язик Духу Святому. Час, присвячений молитві в дусі, час, виділений на молитву іншими мовами,
Так, амінь.
will get your tongue hooked up to your spirit so that he who dwells in your spirit can give you utterance.
настроїть вас, збудує вас, з'єднає ваш язик з вашим духом, щоб той, хто пробуває в вашому дусі, міг давати вам промовляти.
Then he takes over and you speak out what he says, not what you think.
Тоді він охопить вас, і ви будете говорити те, що говорить він, а не те, що ви думаєте.
You speak out what he wants.
Ви будете говорити те, що він хоче.
Hallelujah.
Алілуя!
Men and women speaking by the Spirit, by prophecy, inspired utterance, by tongues and interpretation, shall bring forth marvelous statements and bring to pass and bring
Чоловіки і жінки, які говорять духом, пророчо, натхнені висловлювання, мовами і тлумаченнями, будуть породжувати дивовижні
Так, амінь.
into being in this sense realm where man can see and know the operation of the Spirit and the manifestation of the Spirit of God and the demonstration of the Spirit of God.
твердження і втілюватимуть, і вводитимуть їх у цю фізичну сферу, де люди можуть бачити і знати дію Духа, і виявлення Духа Божого, і прояви Духа Божого. Отже, радійте і веселіться.
So rejoice and be ye glad.
Замисліться над цим.
So when we think about it all over
Хвала Богу.
По всьому світу їх є тисячі.
the world,
Молячись згідно волі Божої.
Ми не знаємо, хто ці лідери.
we don't know who are the leaders. He knows, but we're praying in the Holy Ghost.
Бог знає. Але ми молимося в Дусі Святому.
And when we can get our tongues hooked up to our spirit, our tongues hooked up to our spirits,
І коли наші язики будуть з'єднані з нашим духом, наші язики з'єднані з нашим духом, тоді Він зможе принести у цей фізичний світ те, що нам потрібно.
then he can bring it into the sense realm what we need.
Амінь.
That's why he said,
Його
Саме тому Він сказав:
the end of all things are at hand.
досконала воля.
кінець усього наблизився.
Keep your mind clear, stay alert.
Бережіть свій розум чистим, будьте пильними.
Будьте пильними.
Purpose of prayer.
Заради молитви.
Це чудово, Біллі. Алілуя.
Співпрацюйте з Богом в молитві.
Це так захоплює. Ми з Біллі зараз повернемось.
Ви знаєте, ніщо не буде працювати для вас без любові. Це наша заповідь. І ми пропонуємо вам наші матеріали на цю тему, а також пакет зцілення. Коли ви живете у Божій любові, з цим безпосередньо пов'язано, чує Бог ваші молитви чи ні. І також, що відповідає Він на них. Вам потрібно жити в любові, це наша заповідь. Якщо ми не живемо в любові, тоді ми не є слухняними.
І віра не спрацьовує.
І нам потрібно це виправляти. Знаєте що, нас усіх навчали цього, але нам і досі потрібно продовжувати стежити за нашими устами, стежити за нашими вчинками,
Watch our mouth,
Так.
щоб залишатися в любові.
watch our actions, so that we stay in love.
Чому? Тому що нам потрібно, щоб віра діяла, а віра діє любов'ю.
Why? Because we want our faith works by love. And if you don't have love, you're not going to have active faith.
І якщо у вас немає любові, у вас не буде активної віри.
And remember this scripture that we're studying from, have above everything else,
Пам'ятаєш це писання, яке ми розглядали понад усе? Майте щиру любов.
Понад усе.
have fervent love.
Один до одного.
Fervent.
Гарячу, палку.
Палку любов один до одного.
Fervent love for one another.
Слава Богу, замовте ці матеріали сьогодні. Біллі, помолися за людей.
Father, in the name of the Lord, I want to ask you
Отче, в ім'я Господа, я хочу попросити тебе за тих, кого ти хочеш
Дякуємо тобі,
those that you want to
підняти в молитві.
Господи.
raise up to pray. Thank you, Jesus. I want you
Так.
Я хочу, щоб ти вклав в їхній розум і серця, наскільки тобі потрібно, щоб вони були пильними
to put it into their minds and their hearts how needful it is to you
Так.
і готовими молитися.
that they be alert and be online for prayer.
Я прошу тебе, Отче,
I'm asking
Амінь.
відкрити це навіть тим, хто вважає, що в них немає мети.
you to, even someone who, Father, who thinks that they don't have a purpose.
Можливо, що вони занадто старі для того, щоб Бог їх задіював.
Maybe they're too old for God to use. Oh my, there's an untapped source out there, Father.
О, для них є невикористане джерело, Отче.
And I ask you to tap them in the nursing homes, tap them in the places they are,
Я прошу тебе під'єднати їх у будинках для людей похилого віку, у тих місцях, де вони є,
Так, Господи,
Father, they can see
дорогий Боже,
щоб вони могли
they're very much needed in the
щоб вони могли
побачити.
army of the Lord.
побачити, що вони дуже потрібні у війську Господа.
In the name above every name we pray.
Ми молимося в ім'я, що вище
Дякуємо,
You know, I was
від
Отче.
just thinking about, I got this
усякого імені.
Ми
letter from a
І знаєте, я думала
погоджуємося.
lady, and she and her husband had a great ministry, and he passed away just recently.
про листа, якого я отримала від однієї жінки. У неї та її чоловіка було велике служіння.
And I sent some flowers.
І нещодавно він відійшов до Господа.
We've known him a long time, and she wrote me a letter and said, it's sad to know that our ministry is over.
Я відіслала квіти на похорон. Ми знали його довгий час. І вона написала мені листа і сказала: дуже сумно усвідомлювати, що нашому служінню прийшов кінець.
And I wrote right back to her, under the unction of the Lord. My ministry is not over.
І під помазанням Господа я відписала їй:
Ні.
One of the greatest ministries on earth right now is prayer, working with God.
твоєму служінню не прийшов кінець. Одним із найбільших служінь на землі зараз є молитовна співпраця з Богом.
And you've got time now to give yourself to that kind of prayer.
І тепер ти маєш час, щоб віддати себе такій молитві, так як це роблять люди, яких ми
Like we know some people who did a lot of time prayer.
Так.
знаємо, що присвятили багато часу молитві.
They can get over into realms, and we've gotten over into realms.
Вони можуть підніматися у цю духовну сферу, і ми теж робимо це.
Tomorrow I'm going to tell you about it. How we got over into the
Чудово.
Завтра я розповім вам про те, як ми піднялися у ці вищі сфери у
high realms in corporate prayer.
Амінь.
спільній молитві зовсім недавно.
Якщо ви потребуєте людини, яка помолилася би з вами, Ви можете зв'язатися з нами. У нас є люди, які знають, як молитися, які навчені молитися, готові молитися, і вони моляться згідно зі Словом Божим у вірі. Повідомте нам вашу молитовну потребу. У нас є офіси в інших країнах. Дізнайтеся, як вони працюють. Алілуя! Ми з Біллі побачимося з вами завтра. І пам'ятайте, Ісус є Господь!
Ісус є Господь.
Faithful. Everything you said is true. You are faithful. I found that you are true. There's never been a time your word has failed this child. My God, you're not a man that you should lie. Lord, you're faithful, long-suffering and sure. My God, you're faithful. Your mercy will endure. In every time of need, I know you'll care for me. You're faithful to me. Thankful for your blessings every day. My Lord, I'm thankful. You've always found a way. You've been my dearest friend. You're my golden king. You're the way, the truth, the life, the best in me. Lord, I'm thankful for guidance and for peace. Lord, I'm thankful. In you I am complete. You are my sole desire. Consumed me with your fire. Lord, you're faithful. My God, you're faithful. Lord, you're faithful to Me. To me.